Добрий день, моїм юним історикам. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хочу поговорити з вами про відродження громадівського руху. Про відродження громадівського руху. На початку сімдесятих років в Україні відновився громадівський рух і очолила його знову ж таки Київська громада. сімдесяті роки Київська громада. Одна із найактивніших київських громадівців Павло Житецький так характеризував світоглядні позиції громадівців. Ми вже добре знали, що однієї свободи мало. Без науки, без європейської освіти нам було би дуже противний як польський, так і московський націоналізм з інстинктами державного насильництва. Першим виданням, що з'явилося на світ завдяки старанням і матеріальній підтримці Київської громади, стали укладені Рудченком два випуски збірника «Народно-южні русские сказки», і в тисяча вісімсот сімдесят другому році громада допомогла Глібову перевидати збірку його байок. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році громада домоглася відкриття Південно-Західного відділу Російського географічного товариства. тисяча вісімсот сімдесят третій. Відкриття у нас, відповідно, Південно-Західного Південно-Західного Російського географічного товариства. Його форми діяльності найкраще підходили громадівцям для легалізації їхньої справи. У відділі працювали найактивніші громадівці. Це історики Антонович, Драгоманов, Лучинський, правознавці Кістяковський, економісти Зіввер, філологи це Житецький, етнограф Афанасьєв, Вовк, композитори Лисенко. Вони зібрали і підготували видання чисельні матеріали з етнографії, археології, статистики, історії, географії, природознавства, економіки, що мало велику наукову вартість. Так, у тисяча вісімсот сімдесят четвертому — сімдесят п'ятому роках було підготовлено і видано історичні пісні українського народу. тисяча вісімсот сімдесят четвертий — сімдесят п'ятий рік. Пісні українського народу.
Пісні українського народу. Антоновича та Драгоманова, що їх Грушевський називав однією з найзаслуженіших і найславніших українських наукових праць, вийшли друком також чумацькі народні пісні, зібрані Рудченком, з додатками нотами, підготовлених Лисенком, Кобзар Шевченка, друга частина, і зусиллями громадівців побачили світ декілька томів матеріалів етнографічно-статичної експедиції, що була проведена в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому — сімдесят перших роках у південно-західному краї під керівництвом українського етнографа Чубинського. Справді, європейського розголосу набрав археологічний з'їзд, що відбувся в Києві в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Було створено етнографічно-географічний музей, встановлено наукові зв'язки з ученими інших слов'янських країн і підготовлено до видання твори Максимовича. Та все ж не головним своїм обов'язком громадівці вважали саме пробудження національної свідомості українців. Тобто основний обов'язок – це було пробудження. Пробудження українців. Скориставшись послабленням цензури на початку сімдесятих років, вони розпочали публікацію цілої серії українських популярних книжок. Ну, серед них це про українських козаків Драгоманова, Катерина Шевченка, Запорожці Нечуя Левицького. Ці книжки тисячами примірників розповсюджилися серед селян. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому — сімдесят п'ятих роках Київська громада взяла на себе редагування російськомовної газети «Київський телеграф» і перетворила її на власний друкований орган. Прописую вам плюс газета. Також датовано тисяча вісімсот сімдесят четвертий — сімдесят п'ятим роком Київський телеграф. Київський телеграф. Активна діяльність Київської громади спричинила протидію російського уряду і вінцем антиукраїнської акції стає Емський указ від сімнадцятого травня тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Емський указ.
Його підписав сам Олександр, імператор Олександр Другий. Він перебував на відпочинку в німецькому місті Емс. Це була не випадковість. Указ ретельно готувався з літа сімдесят п'ятого року, і спеціальна урядова комісія для вироблення заходів боротьби з українофільською діяльністю на підставі цього указу практично повністю заборонялось друковане українське слово, театральні вистави, виконання зі сцени саме українських пісень, ввезення з-за кордону книг і часописів, друкованих українською мовою. Винятком, виняток стосувався саме історичних документів та певною мірою якихось художніх творів. Але при цьому було заборонено вживати якісь інші літери, крім тих, які існують саме у російській мові. Довелося українські тексти друкувати так званою я... ярижкою, яка неадекватно передавала фонетику української мови. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році все ж таки дозволили ставити українські п'єси та співати українські пісні, але було закрито Київську філію Російського географічного товариства і припинено видання газети «Київський телеграф». Вжито репресії щодо громадівців, українське суспільство і прогресивна європейська громадськість виступала саме проти Емського указу, та тільки завдяки революційним подіям тисяча дев'ятсот п'ятого року цар Микола Другий його відмінив. тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Саме тоді Російська академія наук устами своїх провідних філологів врешті визнала цей факт існування саме української мови як цілком самостійної, а не наріччя саме мови російської. Справа громадівців не була марною, адже громадські об'єднання вони об'єднали два покоління українських патріотів. Це Кирило Мефодіївське та молодше, котре взяло на себе відповідальність наприкінці п'ятдесятих років, і слід відзначити активізацію українського жіночого руху. Дочка відомого письменника Михайла Старицького, теж письменниця Людмила Черняхівська Старицька, разом з Марією та Ганною Чикаленками започаткували в Києві жіночий рух. Плюс жіночий рух. Аналізуючи внесок в український рух Михайла Драгоманова, це так, тисяча вісімсот сорок перший — тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік.
Видатного українського громадського політичного діяча, вченого історика, літературознавця, етнографа, фольклориста, економіста, філософа і публіциста. Іван Франко писав: в особі Драгоманова побачили ми і побачила Європа перший раз новий тип свідомого європейця і не менш свідомого українця. Драгоманов один із лідерів саме громадівського руху, провадив активну наукову та культурно-просвітницьку діяльність, етнографічні та фольклористичні дослідження. Внаслідок урядових репресій в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році був звільнений саме з Київського університету і змушений був емігрувати. Від тисяча вісімсот сімдесят шостого року розпочався женевський період діяльності Драгоманова. п'ятнадцять років, проведених у Женеві, він віддав справі саме європеїзації українського, українського визвольного руху, у тому, чи, у тих численних публікаціях, виступах на міжнародних наукових конференціях, у з'їздах Драгоманов знайомив світ і громадськість саме з проблемами України. Перебуваючи в Женеві, Драгоманов за фінансової підтримки Київської громади започаткував видання першого українського суспільно-політичного часопису «Громада» від тисяча вісімсот сімдесятих по вісімдесяті роки. Громада. На сторінках журналу Драгоманов розмірковував про спроби розв'язання українських національних проблем. Дедалі частіше у своїх статтях він покладався на радикальні соціалістичні ідеї. Втративши віру в можливе, в можливе відновлення саме національної державності, він закликав до об'єднання всі прогресивні сили саме східноєвропейського регіону та обговорював ідею утворення федеративної держави, як у, в якій Україні мала отримати право культурно-національна автономія. Зразком для утворення такої держави Драгоманов вважав тогочасний устрій США, наприклад, Англії. Такі переконання змушували його спрямовувати український громадський рух на боротьбу за демократизацію і федералізацію в межах Російської імперії та Австро-Угорської монархії. Ці та інші переконання призвели до гострої дискусії між Драгомановим та Борисом Грінченком, до розриву Драгоманова з, київську, з київськими українськими філіалами, який стався у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Натомість посилилися його зв'язки з галицькою молоддю, що зумовило пожвавлення національного руху саме на західноукраїнських землях. Отже, в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році з Києвом розривають, і, відповідно, Драгоманов спрямовує на Західну Україну більше вже свій взір. Відмовляючись від соціалістичних і федералістичних принципів, Драгоманов і Франко писав: глибока і сильна віра саме в західноєвропейські ідеали соціальної рівності і політичної волі заслонювала перед його очима ідеал національної самостійності. Для нас тепер не підлягає сумніву, що брак віри в національний ідеал був головною трагедією в житті Драгоманова, безпричинною безплідності його саме політичних змагань. Тобто не було віри в національно-визвольний рух, саме національно. Тому він хотів об'єднати слов'янські народи як в одну федерацію. Така сувора оцінка знайшла саме історичне підтвердження. Одначе вона не применшує його величезного впливу, який справив свого часу Драгоманов на молодший український рух. З дев'яностих років дев'ятнадцятого століття починається процес політизації національного руху. В його авангарді було національно налаштоване студентство. У тисяча вісімсот дев'яносто першого року, тисяча вісімсот дев'яносто першого, за іншими джерелами дев'яносто другого року, продублюю вам дві дати, було утворено Братство Тарасівців. Братство Тарасівців. Прообраз політичної партії його створили київські та харківські студенти Іван Липа, Боровик, Байразаренко, Базалькевич, а також письменники Грінченко, публіцист Міхновський. І братство назвали на честь Кобзаря. Братчики збиралися з подружжям Олександром та Софією Русовими і разом з ними створювали таку собі малу громаду. Створювали таку собі малу громаду, члени якої діяли в раді найбільших міст саме Наддніпрянщини. Метою тарасівців було створення самостійної соборної української держави.
Однак справу тарасівців продовжили різноманітні досить численні студентські громади, гуртки, насамперед у Києві, у Харкові, в Полтаві. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році вони склада-, скликали Всеукраїнський з'їзд студентських громад, у якому взяли участь представники не тільки Східної, а й Західної України. Цей з'їзд закликав до боротьби за українську мову, культуру і демократію. Наступного року в Києві відбувся другий з'їзд, який утворював студентську спілку «Молода Україна». Він гостріше поставив питання боротьби проти русифікації, реформування суспільства в соціал-демократичному русі. На базі «Молодої України» в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, тобто на десять років пізніше, ніж у Галичині, виникла перша українська політична партія в підросійській Україні. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. На базі «Молодої України» виникає одна із перших політичних партій, точніше перша, РУП. Революційна українська партія. Не стали сторонніми глядачами швидкої політизації національно-визвольного руху в підросійській Україні діячі громадського руху. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році на нелегальному з'їзді всіх громад було е, утворено е, загальноукраїнську безпартійну організацію. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік було утворено загальноукраїнську безпартійну організацію, на чолі якої стояв Антонович і Кониський. Вони представляли мету згуртувати всіх українських діячів в одному об'єднанні, і для організації приєдналися всі громади, що існували в двадцяти різних містах підросійської України. ЗУБО заснувала літературне видавництво «Вік». Плюс літературне видавництво «Вік». І книгарню в Києві, керувала влаштуванням шевченківських свят та інших культурно-національних маніфестацій. Переважна більшість українських партій, що виникла на початку ХХ століття в Наддніпрянській Україні, виступала за перебудову Росії у федерацію, у якій Україна користувалася правами національно-територіальної автономії, саме про державну самостійність не йшлося. Головні причини панування федералістичних ідей в тогочасному українському суспільстві були такі, що саме за умов постійних репресій з боку царського уряду значна частина національно свідомої інтелігенції не бачила перспектив для українського руху.
Лідери українських партій сподівалися, що російська демократична інтелігенція після повалення царату з розумінням поставиться до українського питання і до українських національних вимог, та ці сподіванки виявилися марними. У другій половині дев'ятнадцятого століття домінуючою силою в загальноросійському революційному русі були саме народники. Народники. Їхню ідеологію та напрямки діяльності визначали три їхні стовпи. Це Бакунін, творець анархізму, Лавров, ідеолог пропагандистського напрямку, і Ткачов, який вважав за достатнє здійснити державний переворот шляхом змови при застосуванні терористичних методів. Отже, серед народників у нас були три гілки діяльності. Бакунін, це у нас анархіст. Далі Лавров, ідеолог, плюс пропаганда. І, відповідно, Ткачов. Такий, знаєте, як жорсткий революціонер. Революція плюс тероризм. У шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття в Росії виникає нелегальна організація «Земля і воля». А це у нас шістдесяті роки, Росія, Земля і воля. Земля і воля, яка з сімдесятих років переносить свою діяльність і в Україну. В сімдесятих роках. Виникають різноманітні гуртки з представниками різних станів, тому їх чисельність називають досить великі цифри, вони були досить різні. Найвідоміших з гуртків України став Київський, Київська комуна. Київська комуна. Широкого розмаху набуло друкування листівок, газет, брошур із закликами до повалення самодержавства і боротьби проти поміщиків. Формування верстви робітників і преформений такий період мало своїм наслідком його залучення до революційної діяльності. Вже в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році в Одесі виник Південно-Російський робітничий союз, який очолив Заславський. Аналогічний союз виник пізніше трошки в Києві.
Керівники цих союзів закликали до боротьби не тільки з підприємцями, а й суспільно-економічним та політичним ладом у цілому шляхом насильницького перевороту, причому не виключало в себе і терористичних дій. Широкого розмаху набуло в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році ходіння в народ. тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік ходіння. Саме ходіння в народ. Що це таке, я вам зараз поясню. Ходіння в народ. Під гаслами «Земля і воля народові» прихильників Лаврова вони йшли в села як учителя, агрономи, лікарі і поширювали серед селян нелегальну літературу, формували нелегальні гуртки, навіть готували повстання, як у Чигирині, Чигиринська змова, наприклад. У давній гетьманській столиці, яка перетворилася на маленьке повітове місто, кілька народників на чолі з Стефановичем створили нелегальну організацію. Вони запевняли селян, що діють з відома царя, як нібито закликає їх до повстання проти саме поміщиків. Однак поліції стало відомо про цю широку таку задум, задумку і акцію, і у вересні тисяча вісімсот сімдесят сьомому році було заарештовано понад тисячу селян. Після слідства керівників організації засудили до смертної кари, але їм вдалося втекти, і селянських ватажків до каторги. Ходіння в народ не привело до загального повстання, і поліція досить легко знайшла і заарештувала пропагандистів. Провалом ходіння в народ призвів до розколу землі і волі на дві незалежні організації. Це Чорний переділ і Народна воля. Ось тут у нас Земля і воля. Після ось цього, після цих подій призводить до розколу Чорний переділ і інша організація – це Народна воля. Інша організація – це Народна воля. Терористичні акції останньої призвели увагу до подій у Російській імперії всього світу, особливо коли вона вбила царя Олександра Другого. Це сталося першого березня тисяча вісімсот вісімдесят другого року. тисяча вісімсот вісімдесят другого року Олександр Другий, ну, саме народна воля його вбиває. Тобто такий терористичний нахил. Серед керівників народної волі і учасників замаху на царя провідна, провідну роль відігравали українці і один білорус. Щодо росіян, то вони міцно пов'язані з Україною. Це була Софія Петровська, правнучка останнього гетьмана України Кирила Розумовського. При всій повазі до революційного ентузіазму та відданості ідеалам свободи і демократії, жертовності народників, які часто гинули в царських тюрмах і на каторзі та в засланнях, слід критично поставитися до їхньої ролі в Україні. Будучи представниками саме загальноросійського революційного руху, вони здебільшого не ставили конкретних питань боротьбі саме за українську державу та елементарні права українців як народу. У кращому разі вони відкладали їх вирішення на майбутнє або на далеке майбутнє, коли вдасться повалити самодержавство і привести до влади саме демократичний уряд.